Вітаю! Значить, в даному відео ми розглянемо ось такий мультимедійний щит від Hager, окремі комплектуючі до нього. Значить, я перший раз буду собі встановлювати подібні речі. Я ще нічого не відкривав, навіть оцю коробочку, як ви бачите, все запаковано. Десь тижня-півтора я його вже купив, але ніяк не дійдуть руки. Значить, це для себе. Да, хто слідкує за каналом, знає, що я зараз там трошки собі щось роблю. Тому ось так. Значить, ну давайте почнемо з того, що як взагалі влаштована вся система слабострумна. Так? Це телебачення, інтернет, можливо, якісь інші системи по типу відеонагляду. Я думаю, що в більшості з нас це просто приходить кабель інтернетовський в роутер, да, і вже з роутера або Wi-Fi, або від роутера там є ще 4 порти, і від роутера можна до спеціальних розеток комп'ютерних роздати по квартирі. Ну, і Wi-Fi, і дротовий зв'язок. Але є інші можливості для організації домашньої такої системи, тому я придбав собі ось такі речі. І зараз ми з вами все це діло подивимось, розпакуємо і подивимось. Тому давайте так, спочатку оці речі я приберу. Ми з вами розпаковуємо щит, розпаковуємо цей щит і дивимося, що там всередині. Значить, чому він такий великий? Тому що він відповідає по розмірам щиту силовому на 48 модулів. Тобто вони однакові мають розміри, і в ніші один біля одного вони будуть стояти, тобто не стоять, а будуть змонтовані і не будуть по висотам відрізнятися. І по ширині, і по висоті. Тому зразу кажу, що це для мене забагато, тобто можна було, напевно, навіть в 2 рази менше, а може і ні, не знаю, зараз будемо дивитись. Ось, але так, щоб вже було однаково, то вже придбав. Все, розпаковуємо і дивимось, що ми маємо всередині.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel
Так, тут ми зупинимось, бачимо, да, що така перфорована кришка, у силових щитів такого немає. Металева, все як треба. Окремо вона не прикручена спочатку, тому зразу після розпаковки можна її трошки в сторону прибрати. Так, як я і казав, трохи важко знімати все, що більше 36 модулів, тому що обмежені можливості для зйомки. Ну добре, значить, кришку ми зняли, так, і Ось ще елемент упаковки приберемо. І, ага, тут у нас ще упали у мене трошки шурупчики, зараз їх підійму. Так, і що ми бачимо всередині? Значить, всередині ось такі елементи кріплення. Значить, ось така річ, що завжди чудово було у Хагера. Це після того, як ви змонтували стіну, так, ви розгорнете ось цю картонну накладочку і закриєте щит для подальшого ремонту в самої квартирі і щоб не заляпати всередині. Так, якісь отакі гвинтики, болтики і для з'єднання щитів між собою ось такий елемент. Добре, давайте так, давайте ми це теж в сторону. <clears throat> Ці всі елементи нам зрозумілі, ми теж їх поки в сторону. І дивимося, що ми тут маємо. Значить, отакі перфоровані пластини. Раз, два, три. І ось така дінрейка. Значить, ну, дінрейка, ну, може і потрібно. Ну, в принципі, можна автомат поставити, напевно, да, для того. Я просто ще раз, да, ну, я не пам'ятаю, чи я казав, це в мене не було ніколи таких щитів, я ніколи їх, ну, собі ніде не ставив, тому, ну, де б я не жив. Тому я, чесно кажучи, перший раз його і бачу. Ну, звісно, я подивився якісь відео, <clears throat> але відео – це відео, а коли ти маєш його так в руках тримаєш, то це вже трошки інше. Значить, перфоровані пластини і дінрейка. Ну, це зрозуміло, це як у Хагера, це все діло виймається, тут викручується, виймається. І також рівень є, да, як у силових. Ну, важко мені його вам показати, так. Ось ми бачимо, так, по рівню він виставляється. Зрозуміло. Так, ну давайте подивимось тепер ще комплектуючі, які я придбав. І що це за комплектуючі. Ну, перше, це ось така розетка. Я її ще не розпаковував, як ви бачите. <clears throat> Ось така розетка. Ага, але чомусь отакі штучки тільки дві. Це вже, я думаю, мені їх не доклали, або, ну, звісно, не спеціально, але я думаю, що да, дві. Бачите, дві. Ну, добре, це я виясню. Ну, отак це діло вставляється. Отак. В розетку. Так, і вона ще от намальовано повертається на 90 градусів. Тобто ви блок живлення якийсь вставили і прям блоком цим можете покрутити і розвернути. Так, ну прикро, забули мені покласти ще одну штучку, ну я думаю, що це не спеціально. Бо там, де я купую, все має бути чітко. І я так розумію, що встановлюється ця розетка ось сюди.
Замість оцієї стандартної вставки так вставляється отак сюди розетка. Ну, чудово, в принципі, чудово. Зараз будемо це робити. Так, от сюди, я так розумію, живлення приходить. Ага, тут треба викрутити. Я зрозумів. Ну, давайте це зробимо.
I feel like I'm losing my mind. Is every
Так, значить, бачимо, да, клемник. Фаза, земля і нуль. Ну, я ж кажу, не було в мене подібних речей. Ага, отак от сюди під оце кріплення заводиться кабель чи провід і вставляється і затискається, я так розумію. Так, напевно, так. Оцими штучками затискається. Да, зрозуміло. Ну, бачите, тут так воно незручно трохи відображається, тому я не можу вам так показати. Ну, в общем, туди заводиться і оцими штуками затискається. Да, зрозуміло, зрозуміло. Клемник. Добре. Поки що давайте ми його прикриємо.
I feel like I'm losing my
Так, і поки я закручую, я вже розумію, що, мабуть, мені три розетки не вистачить. Чому? Ну, давайте подумаємо, як буде організовано. Значить, сюди зайде оптоволоконний кабель, провід. І прийде він на оцей пристрій. АНУ, да? Анушка його називають. Значить, він має живлення. Значить, раз. Розетка. Далі, після цього інтернетовським цим провідом живлення прийде на маршрутизатор. Маршрутизатор також має блок живлення. Тобто два. Після маршрутизатора на комутатор, тому що мені потрібно буде, ну, в стандартних маршрутизаторах, якщо ми говоримо от про стандартні такі от роутери, да, ну, маршрутизатор, то там прихід, да, і 4 виходи. Мені потрібно буде десь, напевно, 7-8 виходів. Тому або потрібно буде купувати такий маршрутизатор на багато виходів, так? Це я вже просто думаю, бо я ще не думав. Це я от, як кажуть, з вами перший раз це відкрив діло і починаю міркувати. І тоді три розетки вистачить. Тобто це один маршрутизатор і плюс PoE-інжектор для точки доступу. Він також має живлення, а вже точку живлення він живить інтернетовським цим UTP-шним проводом. Блін. Або якщо маршрутизатора після нього комутатор, то і комутатор має блок живлення, і тоді вже 4 у мене виходить розетки. Ну, тобто це треба мені ще подумати. Не хотілося б, звісно, 4, але там, я думаю, що ціна на такий маршрутизатор, де там 10 або 12 виходів, трошки буде космічна. Ну, добре, будемо дивитись. Значить, зрозуміло, да, як це влаштовано. Звісно, ніякого ТВ-кабеля в мене не буде. Я його і тут, де я от в цій квартирі, де я живу своїй, я не робив його в 16-му році, то в 25-му вже точно не буду робити. Добре, давайте зараз ми знімемо, подивимося, як це виглядає ця розетка вставлена. Але, от бачите, одну штучку таку не додали. Ну нічого, це точно не смертельно. Так, значить, викручуємо, да? Це стандартно у хагерівських щитів. У Hager серії Вольта, да, треба сказати. Це ж ми маємо справу з Вольта. Бо часто в відео ви бачили не Вольту, а Гольф. Тому це Вольта.
I feel like I'm losing my mind.
Так, ось так ми вийняли те, що йде в комплекті, і нам Hager пропонує ось таке рішення у вигляді такої розетки. Тут з точки зору монтажа все зрозуміло, тут нема питань. Але я маю на увазі, що... О! Але я маю на увазі, що... Так, ну добре, це що я маю на увазі, я вже забув, що хотів сказати. Так, ось тоді ось таким чином виглядає. Ну, давайте ми отак ближче, не знаю, як ви бачите це. Тобто, зрозуміло, да? Оце в стіні, да, він, от, вважаєте, що це стіл, це стіна, отак вмонтований, і живлення прийшло і прийшло сюди на клемник, і ви маєте три розетки. Значить, ну, давайте так, трошки кусається ціна оцієї розетки. Добре, щит. Якщо ми беремо якісного виробника, то щити там зрозуміло. Але оця розеточка трошки кусається. Це більше 2000 гривень, десь 2300, я точно там не пам'ятаю, але десь 2300. Це, ну, це не є дешево, да? Ми ж розуміємо з вами, що 2300 за розетку, тобто тоді повинна бути якась альтернатива. Ви можете просто взяти, я так розумію, ви можете собі взяти просто накладну якусь розетку, там, да, на 4 колодку, звичайно. Можете тут її прикріпити, можете десь тут її прикріпити, в принципі, прямо в корпус. Я думаю, це буде нормально. Ну, але я вже взяв так, тому так. Ну і також вона фіксується, от ви вимити оці гвинти і прикрутите зафіксуєте цей блок. Хоча, в принципі, він і так вже зафіксований оціми, але чомусь от є ще фіксатори у вигляді гвинтів. Так, добре, що ми робимо далі? Зараз я достану з коробочки, бо я вже інтернет собі туди завів, але просто завів. Да? І зараз дістанемо цю анушку, подивимося, як воно виглядає. От наш цей GPON XPON ONU. Отак він виглядає. Ну і від нього є провід живлення. Тому я думаю, що десь, наприклад, він же ж перший у нас виходить. Оптоволокно. Це у нас що? LAN 1. А, ну і все, LAN 1. Більше нічого тут у нас немає. І живлення, так? Якісь є елементи кріплення. Але тут у нас тут не елементи, а на самому корпусі. Ну, давайте. Як це може бути виглядати? Значить, ось у нас перший блок живлення, який ми можемо отак от вставити. Ось таким чином. Да, і як же ж воно повертається? Тобто, я так розумію, що отак і повертається. Можна отак на 90 градусів його повернути. Оцю річ, так? Ну і повернути назад. Ну, в принципі, тут кришечка закривається. Не буде, напевно, на це, але можна трохи розвернути. Добре, значить, і живлення, живлення, живлення ось таким чином. Так, ну, звісно, провода всі ці можна буде обережно і охайно вкласти. Це зараз не про це мова. Так, і ми бачимо, да, що намальовано ось тут, як можна закріпити, наприклад, маршрутизатор. Є ось такі скоби, і я їх придбав. Зараз ми будемо дивитися. Значить, як я можу закріпити оцю річ? Ну, я так розумію, гвинтики сюди вкрутити, да, і просто взяти і повісити. Можна? Ну, я думаю, да. Кажу ж, не разу так не робив, тому не знаю. Ну, думаю, да. Значить, бачу в інтернеті на скотч двосторонній, 3М-овський, там такий, що витримає точно. Але я думаю, що навіщо? Ну, тут, по-перше, точно на скотч не потрібно, бо ці всі перфоровані отвори. Ну, я думаю, їх тут багато, в принципі, охолодження є, тому, ну, напевно, можна, да. Але я думаю, що на гвинти. На гвинти, отак, хоп, і є. Добре, ну давайте так. І я ж кажу, маршрутизатор. А, то в принципі, я вам хочу сказати, що не так тут і багато місця. Тобто, в принципі, добре, що я придбав саме такі. Тому що, дивіться, раз стоїть, так, далі, на точку доступу цей PoE інжектор. Можна десь тут, десь так, ну не знаю, десь він стане. Маршрутизатор, і може ще знадобиться комутатор, ну ось і все. Ось вам все місце і зайняте, але ж йому треба ще дихати. Тому треба ж простір. Добре. І Отакі були придбані кріплення. Ну, давайте вже їх, як то кажуть, дістанемо, подивимось, що воно таке і з чим його їдять. Значить, теж цінничок отаких кріплень теж на 2 копійки. Ну, зараз, в принципі, нічого 2 копійки не коштує. Оце дешева річ, якась резиночки якісь, я просто подивився, що є. Ну, зараз відкриємо, подивимось. А ось ці, да, десь 600-700 гривень коштують. Ну, тобто немало. Так, яким чином вони кріпляться? Ну, я так розумію, отак от, напевно. Ні, щось не то. Щось не те. А як же вони кріпляться? О, професор. Що, отак? Та ні. Добре, зараз будемо дивитися. <coughs> Бачите, не все так просто. Ну, Хагер все нам надає, тому. А, да. Тобто отак, але що, вони гнуться чи що? Перфорована пластина. І що? Щось я. А, ось так. Ну, зрозуміло, да. Зрозуміло. Наприклад, ось сюди, так? Ось так, оп. І, наприклад, ось так сюди, так? <clears throat> Ну, перший раз маю справу, тому тут немає навіть про що говорити. Так, і я так розумію, що можна отак підняти лапки ці, так? Ага, ну, в принципі, дивіться, як чудово. Ні, ну так це ж чудово. Ну, мені подобається, не знаю. Хотілося б, щоб воно коштувало трошки дешевше, тоді можна було б купити ще таких пару кріплень, але вже трошки мені за 700 гривень не хочеться купувати. Ну, ви зрозуміли, так, що ось таке рішення пропонує нам Hager у якості кріплення. Тобто, ну, непогано, да, непогано. Просто, бачите, трошки вони виходять сюди, обладнання виходить не по центру перфорованої цієї пластини стоїть. Ну, можливо, я щось не так роблю, я ще подивлюсь, просто я вам показую, що є. Так, добре. З цими кріпленнями я зрозумів. Давайте ми їх обережненько відкладемо поки що в сторону. Бо ще до встановлення цього щита, я думаю, днів 7, 8, 9, 10. Тому ще. І інший елемент. Давайте подивимось, що ми маємо ось тут.
Що ми маємо ось тут? Отакі ми маємо. Ага, вони такі. Ага. Тобто нам пропонують обладнання, наприклад, закріпити ось таким чином, так? Тут юзергайда ніякого нема. Десь я, звісно, в інтернеті бачив, але яким чином, може отак, може і так. Навхрест, да, отак кріпиться обладнання. Я думаю, що отак, напевно, да? А може і ні. Ага. Так, ні, ну ці такі кріплення мені щось не дуже подобається. Ну, я ідею зрозумів. Тобто ви просто фіксуєте отак обладнання. Ну, добре, це можна ще буде з ним погратись. З цими речами можна буде десь ще погратись, але. Так, трохи телефонний дзвінок змінив хід наших зйомок. Значить, так, і ще раз, значить, сюди вставляєш, так? Чи під'єднуєш, чи вставляєш. А як далі? От як далі? Ну, наче кріплення тут є, так? А далі як? Ну, бачив, що навхрест, але ж воно трошки протирічить. В общем, я нічого не розумію поки з цими кріпленнями. Бачите, що воно наче, отут є кріплення, воно наче підходить. Ну, добре, значить, будемо розбирати. Зрозуміло, да? Це для отакого кріплення. Навхрест отак обладнання можна зафіксувати. Але, звісно, такі лапки, як ви бачили, мені більш подобаються, але вони трошки і коштують. Добре, це все будемо розбиратись. Так, ну, ви зрозуміли, да? Про комплектуючі, про сам щит, що ми можемо, які можливості у нього є. Так, ну добре, значить, ось таким чином все це діло виглядає. Тобто сюди на маршрутизатор або на комутатор, зверху сюди ви заводите всю необхідну кількість проводів, і все це діло змонтовано у вас буде в стіні поряд з силовим щитом. Ну, може і не поряд, це як буде у вас виходити. Ну, у мене буде поряд. Так, ну якість від Hager, звісно, все це воно таке міцне. Тут нема питань. Ну, в принципі, і, напевно, все, що я вам хотів сказати. Тобто, давайте ще раз. Значить, для чого? Чи можна без цього щита обійтись? Звісно, можна, але ви повинні розуміти, що у вас кудись прийде провід Від провайдера, так? Він буде, його можна, звісно, в якийсь там пластиковий короб вкласти, все це зрозуміло, все це можна. Але на стадії, коли ви з нуля, наприклад, щось в квартирі робите, то мені здається, що ви там вже стільки грошей буде витрачено, що мені здається, що таке рішення, ну, дуже багато ваш бюджет не з'їсть, але кожний нехай сам дивиться, як йому зручно і як йому потрібно, щоб виглядали його інженерні мережі. Да, значить, і якщо просто у вас, от, наприклад, від провайдера приходить провід, він приходить у вас роутер, у вас взагалі може від цього роутера ніяких проводів не йти, там ні до яких цих розеток комп'ютерних, просто Wi-Fi. Ну, це от, ну, це теж така класика, у багатьох так. Ось. Але коли вже така система трошки розгалуджена, коли вже потрібно подати на робочі місця, от як у мене діти, да, комп'ютери, це все зрозуміло, потрібно на робочі місця їм подати стабільний, як то кажуть, інтернет, хоча точка доступу, ну, зараз повернемось, то мені вже потрібно обладнання, розумієте, і просто роутера на 4 виходи мені вже не вистачить, бо мені потрібно під телевізори, там, під, ну, на робочі місця і так далі, тобто під цей домофон, да, який там, ну, в общем, багато портів мені потрібно задіяти, тобто не 4, десь, я ж кажу, 7-8 буду рахувати, може і більше. І точка доступу. Значить, цей маршрутизатор, який тут буде встановлений, він не буде мати Wi-Fi. Так? І по цій PoE технології через PoE інжектор буде живити точку доступу. Точка доступу, наприклад, знаходиться всередині квартири, і ви туди, до цієї точки доступу, тягнете тільки один інтернетовський провід. Ну, оцей UTP-шний. Тобто живлення туди не потрібно. Розумієте, як це працює? Оцей блочок PoE інжектор, він як живлення для точки доступу. Ну, ось якось так. Тому, да, звісно, де я це все поставлю? Тому, да, мені потрібен. Покажу вам на завершення, як у мене влаштована зараз мережа вдома, да, де я живу. І, ну, і це трошки вже інший рівень, розумієте, інший рівень по зручності, да, по цим всім проводам, що їх не буде видно. Ну, тому давайте менше слів, я вам просто покажу. Значить, ну ось ви бачите, да, як це все діло влаштовано. Значить, ось приходять там з коробки, десь приходить провід. Ось він приходить на оцю річ. Анушка, ану, в общем, ну ви зрозуміли. З нього приходить на оцей роутер, і 4 порти лише ми можемо задіяти для розведення до комп'ютерних розеток.
Ну, ось таким чином. Тобто, це не є дуже зручно. Ви бачите оці всі цю кількість проводів, ще тут сигналізація. Ну, ось там вона стоїть. Ну, тобто, ну що це? Оце так на полці воно стоїть. Ну, чи можна так? Та можна, раді Бога, закрив цю нішу, де і все. Але вже, якщо робити, то в 2025 році то вже хочеться зробити його, щоб воно було трошки вже на іншому рівні. Ну, ось так, все. Тому всім бажаю вам здоров'я. Показав вам, що буду ставити собі. Ви, як то кажуть, думаєте також, чи потрібно вам таке, чи може вас отаке влаштовує. Мене отак не влаштовує, тому наразі я роблю по-іншому. Звісно, тут теж можна зробити трошки по-іншому, але обладнання тільки додається, і тому, ну, мій вибір саме на мультимедійний щит. Все, всім до побачення.